Де кращі камери? В iPhone 14 Pro чи у Galaxy S23 Ultra? Відразу даю вам відповідь. Найкращі камери ті, які у вас є зараз. Не забувайте, що дорогий камерафон не допоможе робити шедевральні знімки, якщо у вас руки ростуть з дупи. От як у мене, для прикладу. Ну але якщо вже порівнювати, тоді замутімо поєдинок між цими монстрами. Підписуйтеся на канал, якщо розумієте, що Ультра вже виграла кількістю. Просто сумарно 4 камери на спинці точно краще за 3 в айфоні. Я вже мовчу, що в сьогоднішніх героїв немає шансів проти умовного к'юбота, в якого цілих 5 камер на спинці. Ну а якщо без жартів, то Ультра справді виграє варіативністю. Обидва смартфони мають ультраширик, основний сенсор та телевик з трикратним наближенням. Однак лише в Ультрі є додатковий телевик перископічної конструкції з 10-кратним наближенням. Тому для фанатів далекобійного зуму вибір вже очевидний. Але почнімо з фронталки, яка є базовою камерою для всіх лисих мужиків середнього віку. Я вже робив коротке порівняння фронталок iPhone і Samsung в огляді S23 Ultra. Тоді я казав, що при хорошому освітленні деталізація на фронталку iPhone трішки краща. Однак після додаткового тестування я вже не такий в цьому впевнений. Знімки на ультру таки частіше показують більше деталей, втім різниця дуже мінімальна. Зате колір мордахи на Samsung не так пересвічується, і це суттєвий плюс. Ну а вночі фронталка ультри стає безкомпромісною. Я не можу сказати, що результати на айфоні жахливі, адже маленькі сенсори фронталок на всіх смартфонах вночі видають такі собі результати. Проте у порівнянні iPhone таки помітно програє, і це факт. Ситуація при зйомці відео радикально змінюється. Вдень деталізація зрівнюється і виділити лідера вже практично неможливо. Зате можна виділити лідера в динамічному діапазоні, яким стає iPhone. В контрастних сценах він значно краще справляється з експозицією, тому ваша харя не буде такою затемненою, як на ультрі. І це трохи дивно, адже на фотографіях HDR iPhone виглядає гірше.
Але ти вгашена. Я в шоці. <laughs> Не срака, ти мені руїниш цей кадр.
Переходимо до ультраширококутної камери. Вона показує прекрасні результати на обох смартфонах. Однак при фотографуванні ультра показує кращий рівень деталізації. І це відбувається практично в усіх сценаріях. Чудернацько, але макрорежим на цей модуль мені здався трохи кращим на айфоні. Я б дуже хотів сказати, що шикарна деталізація є визначальним показником якості фотографій. Але в еру перетиснутих, відредагованих Та перефільтрованих фотографій у соціальних мережах це вже давно не так. Обидва смартфони пропонують фантастичні можливості для людей, які в тих можливостях розбираються. Я ж обійдуся без про-режимів, фотографій у режимі RAW, розглядання 200 мегапікселів та багатьох інших речей, які краще залишити для одвічних холіварів мережі. Основні модулі цих флагманів морозять час і простір на канонічні 12 мегапікселів, від чого й будемо відштовхуватися. Факт перший. Деталізація вдень на обох смартфонах прекрасна, але при детальних кропах Ультра трішки частіше виграє. Не в останню чергу завдяки шарпенінгу, який іноді буває і зайвим. Факт другий. Динамічний діапазон на айфоні традиційно поганий. Однак в Ультрі він теж не такий вже й стабільний. Я виявив, що моментами при складному контровому світлі Ультра занижує експозицію, і об'єкти на передньому плані затемнені більше, ніж це потрібно. iPhone теж любить таке робити, але я не очікував схожих промахів в Ультри. Факт третій. Автоматика Samsung при недостатньому світлі виставляє коротшу витримку, ніж iPhone, а от при яскравому світлі все навпаки. Тому я дещо переглянув висновки з огляду, коли сказав, що iPhone буде краще морозити рухомі об'єкти в кадрі. Після великої кількості фотокішок можу зробити висновки, що обидва смартфони будуть мати приблизно однаковий відсоток змазів. Ситуація з кольорами постійно виходить така, що найреалістичніше десь посередині. iPhone традиційно любить жовтити та підкручувати насиченість, тоді як Samsung частіше холодить і не старається надто витягувати колірну гаму. Та зверніть увагу, що в Ультрі я відімкнув оптимізацію кадру в рамках всього тестування, а на iPhone був вибраний стандартний стиль фотографій. Формально активована оптимізація на Samsung наближує передачу кольорів до стандартної зйомки на iPhone, а вибір холодного режиму в стилях iPhone робить кольоропередачу схожою на бачення корейців. Загалом кожен може зробити налаштування під власні вподобання на обох смартфонах. Вночі Samsung в більшості ситуацій не залишає шансів яблучному творінню. Найбільш помітна ситуація із пересвітами вікон, вивісок та інших контрастних об'єктів, про що я вже згадував в огляді Ультри. Якщо мова про деталізацію на темних ділянках кадру, то різниця вже не така суттєва, хоч і досі на боці південнокорейців. Але тут є нюанс. В однакових по темноті умовах автоматика iPhone швидше хоче активувати нічний режим, ніж Samsung. І цей режим трохи допомагає яблучному флагману, в той час як на Samsung з ним явно накосячили. Ні, він гарно себе показує в більш-менш простих умовах. Втім, чим менша загальна кількість світла, тим більше на готових кадрах відбувається невідомої херні. Нерівномірність темних ділянок, дивні артефакти та шуми показують далеко не ідеальну роботу алгоритмів, незважаючи на те, що це простежується не завжди і лише в дуже темних умовах.
В цілому обидва флагмани роблять дуже хороші фото на основні модулі. Якщо підходити з непрофесійної точки зору і дивитися на загальні враження від готових результатів, то чаша терезів для мене особисто схиляється на сторону Samsung. Так, у нього є свої недоліки в роботі з нічним режимом та моментами мертвий HDR. Однак в iPhone HDR мертвий стабільно і з оновленнями ситуація не покращилася. В складних умовах Ultra вже показує хороші результати і видно явний потенціал нового сенсора. Трьохкратні модулі на обох смартфонах видають дуже схожу картинку, і знайти реальну різницю без розглядання окремих пікселів нереально. В денних умовах злегка краща деталізація на iPhone, а вночі рівно навпаки. Samsung витягує більше деталей. Зверніть увагу, що я зараз про зйомку вночі без нічного режиму, оскільки він на всіх модулях камер Ультри показує себе якось дивно. Також можу вам показати кілька кадрів на 10-кратний зум, однак особливого сенсу порівнювати немає. На Samsung ви зробите значно якісніші кадри, бо оптика – це оптика. У iPhone непогано натреновані нейронки, але вони не можуть конкурувати з перископічним модулем. Так, перископ Samsung зі слабенькою світлосилою для більшості людей юзабельний лише вдень. Але й цього достатньо, щоб отримувати кадри, на які просто не здатний iPhone. iPhone – король відеозйомки. Ви це чули неодноразово і були об'єктивні причини так вважати. Але зйомку відео варто оцінювати за ширшим спектром параметрів.
Ультраширики iPhone і Ultra S23. Снігова баба, точніше то, що від неї лишилося. І тут людська баба, <laughs> точніше то, що від неї лишилося.
Людська баба?
Та.
Ти що, чи що? Боже, яке кончене.
І почнімо зі стабілізації, яка вже стала не найкращою на айфоні. Так, пряме порівняння показує серйозну різницю на всіх модулях камер. Samsung ґрунтовно прокачала електронну та оптичну стабілізацію в цьому році. Тому якщо ви часто знімаєте на ходу і для вас плавність картинки важливіша за деталізацію, то тепер у вас є новий фаворит.
Давай, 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 ще трошки, ще трошки, давай, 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 давай.
Для алкашів з тремором рук це твердження теж актуальне, щоб ви собі знали. Я ні на що не натякаю, але тепер більшість планчиків для каналу я знімаю саме на ультру. Ось.
Мамо, я в Америці. Статуя свободи, щоб ви собі розуміли. От. Вона ж є тільки в Америці, тому майте на увазі, технарня подорожує Америкою. Діти технарні, підписуйтеся на канал, бо я за вами стежу, значить, навіть з Америки, щоб ви собі розуміли. Я от приїхав в Америку, щоб вас всіх знайти.
Деталізація помітно краща на айфоні при зйомці людей на передньому плані, особливо з розсіяним світлом. Якщо порівнювати задній план, то різниці в цьому параметрі практично непомітно. Разом з тим, при зйомці у 8К Samsung виходить по деталізації вперед, тоді як на айфоні просто немає відповідного режиму. Та краще зосередитися на звичному для нас 4К, і в складних умовах з різкими перепадами світла знову ж виграє iPhone. Він швидше міняє експозицію та демонструє чудовий динамічний діапазон. Samsung в цьому дещо відстає і частіше то пересвітить, то перетемнить кадр. Тут ще точно є над чим попрацювати південнокорейцям.
Якість картинки на телефоні нічого не значить, поки у вас криві руки. Майте на увазі, якщо у вас криві руки, то ви на будь-який телефон, на будь-яку камеру, хоч за мільйон грошей будете фотографувати, знімати відео хірово, так як це роблю я. Ось.
І я.
І ти, і Таня, особливо Таня.
Незважаючи на мінуси Samsung у відеочастині, для моїх завдань він підходить набагато краще. Скажімо, знімаючи на iPhone об'єкти на відстані витягнутої руки, основний модуль часто випадає в розфокус або ж перемикається на макрорежим. Тоді як відстань фокусування у Samsung частіше дозволяє знімати стабільні чіткі кадри без перемикання на ультраширокий модуль. Зйомка людей дуже залежить від умов освітлення, але конкретно для цих цілей iPhone таки буде цікавішим вибором.
Так, хочу познімати, наприклад, качечок на трьохкратному зумі або Тетяну на трьохкратному зумі. Тетяна тікає, що логічно, а качечки займаються своїми качиними справами.
Вночі Samsung хоче витягнути все можливе з сенсора, але краще б цього не робив. Дикі шуми псують враження від моментами кращої деталізації та кращого передавання кольорів. Тоді як iPhone темні ділянки залишає темними, але картинка загалом значно приємніша через мінімальний рівень шумів. Але є нюанс із записом звуку. Samsung це робить набагато краще, хоч і не ідеально. Не ідеально в тому плані, що ультра заглушує звуки вітру і робить це чудово. Однак, на мою думку, голос внаслідок цього має певні викривлення.
Так, Таня, розповідай щось. Мені треба звук, зараз вітряно. iPhone, напевно, що на iPhone чути весь вітер плюс-мінус, а на Samsung є шумопоглинання.
В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялиночка, але то не зима. Чекай. Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гусята пасла, полювать ходила.
Тоді як iPhone вітер глушити не хоче, тому голос ви будете чути хоч і без викривлень, однак гірше. Отже, мої попередні висновки зводяться до того, що Samsung по сукупності сценарію фотографування виграє в iPhone.
Хоч не можна сказати про якусь вражаючу різницю. Реально значно кращі результати ви будете отримувати на кратності від 10х і вище. По сукупності факторів щодо відеозйомки виграє iPhone, він дає передбачуванішу та приємнішу картинку, тоді як Ultra козиряє стабілізацією, вдалішим фокусуванням і варіативністю. Підписуйтеся, пишіть дзвіночки та ставте коментарі, якщо відео було для вас цікавим. Ну а далі детально порівняю фото-відео можливості Ультри з Pixel 7 Pro. Тому ось стежте за каналом.
Весняно-літні поради.
Чекай! То я ще не сказав рубрику. Куди же спішиш? Йо, жінка. Рубрика «Поради від Тані».
Весняно-літні поради. Використовуйте сонцезахисні креми, окуляри і головні убори. Вибирайте натуральне морозиво. Воно дуже смачне і корисне.
А я люблю хіматурний, і що ти мені зробиш?
Будь ласка, не виливайте на себе банку парфумів, бо я потім душуся в ліфті. От. Це для тих, хто дуже сильно помішаний на парфумах. Вам може це подобатись, але інші люди потім так страждають. Я потім, ну, я хочу ригати, плакати і таке всяке.
Підписуйтесь на телеграм-канал Технарня в Телеграмі, як не дивно, телеграм-канал в Телеграмі. Там мемчики, анонси відосів, крінжуха і так далі. І так само можете підтримати нас спонсорством або на Патреоні, звичайно, що після підтримки Збройних сил України. Ясно. Кращого танцю я ще не бачу.